Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми з вами будемо слухати бурятську казку «Сорока та її пташенята». Вмощуйтесь зручненько і слухайте. Одного разу сорока наказала своїм маленьким пташенятам: «Ви вже дорослі і самі маєте добувати собі їжу». Сказала так і полетіла разом з пташенятами до лісу підживитися. Проте в лісі пташенята не схотіли самі шукати їжу. Краще повернемося додому. Нам було добре, коли ти сама приносила їжу. Але ж ви повинні вже самі ловити черв'ячків, метеликів, і я теж колись залишила своє рідне гніздечко. Тоді я була менша за вас, мовила їм сорока. А що, як стріла мисливця улучить в нас? Запитали пташенята. Цього ви не повинні лякатися. Людина спочатку прицілюється, а потім уже стріляє. Ви встигнете полетіти. Тоді пташенята кажуть: а що, як людина поцілить у нас каменюкою? Не турбуйтеся, пташенята. Людина повинна спочатку нахилитися і взяти камінь, каже їм сорока. А що, як людина триматиме камінь у руці, що нам тоді робити? Якщо ви й про це запитали, то вам нічого боятися. Якщо хтось уже стоїть із камінцем у руці, а ви все ж не злякалися і не втекли, значить, ви вже сміливі й дорослі. Бо справжня хоробрість не в тому, щоб не боятися, а в тому, щоб не дозволяти страху керувати вашим життям. Пташенята переглянулися, розправили крильця і тихенько злетіли на найближчу гілочку. Вони спробували знайти черв'ячка, потім маленьку мушку, і в них вийшло. Ще не зграбно, але зовсім по-справжньому. Сорока гордо дивилася на них. Бачите, коли ви дієте, страх тане, наче туман на сонці. Відтоді пташенята вже не просили маму приносити їм їжу. Вони літали, вчились, відкривали світ і знали, мама поруч, але свої крила їм треба розправити самим. Ось така казочка була в нас сьогодні. Про що вона? Про те, що страх зменшується, коли ми починаємо діяти. Неможливо вирости, якщо постійно ховатися під чиїмось крилом. І хоробрість – це не відсутність страху, а вміння робити крок вперед, навіть тоді, коли страшно.
А тепер заплющуйте оченята, лягайте в ліжечко і хай насниться вам цікава та чарівна казочка. На все добре, мої маленькі слухачі. Добраніч!